Всім добрий день! Ви знову на каналі Tsilenkyi_Life. Сьогодні в нас дуже цікава тема, така як посів ярої пшениці. Ми знаходимося в Дакоті, середина квітня. У нас трошки холодно сьогодні і пішов е, сильний дуже дощ. Ми приїхали на ферму, я вирішив вам засняти нашу сівалку з нашим трактором. Е, у нас прийшов новий трактор цієї весни John Deere дев'ять R X шістсот сорок. Е, тобто шістсот сорок, шістсот сорок кінських сил, так як ви зрозуміли. Минулого року в нас був шістсот двадцять кінський, кінських сил трактор, цього року шістсот сорок, де вони взяли тих двадцять кінських сил, так і ніхто не поняв. Капот ми рідко коли то відкриваємо. Но не суть, в нього всього сто п'ятдесят мотогодин. Е, і в нас прийшла нова сівалка, так як ви бачите, John Deere N п'ятсот шістдесят F. І так само вона йде з великою Air-картою. З Air-картом, яка подає, е, яка подає нам насіння. Далі йдемо. Е, наша сівалка складається з двох частин, з основної частини і, так сказати, з Air-карти, з прицепа, яка подає нам насіння. Е, значить, у нас є три ряда дисків. Е, три ряда дисків. На кожному рядкові є тридцять шість сош-, сошників. Е, технологія в нас No-till, немає оранки, немає дисковки, немає вза-, ми взагалі не рихлимо землю. Е, зразу по попередникові, по стерні, кукурузі, чи соняшникові, чи пшениці, чи сої, тої самої, ми зразу шпаримо, зразу сіємо, і все воно сходить, і все виходить дуже good. Зараз трошки вітер і мені трошки холодно. Значить, е, е, як, е, виглядають сошники, як вис-, висіває, як, як, як виглядає механізм. Значить, у нас є диск, отакий диск, він так крутиться, е, звідси вилітає насіння і зразу прикачується одним маленьким, одним зразу великим і одним цим желізним. Він, звісно, в раму вперся, але оцей от крутиться. Значить, отак воно висівається, тобто диск ріже землю, насінька висівається, прикачується і все виходить. Глибину виставляємо ось таким, таким рычажком, так само, як на сівалці Кінзі навіть. Висівається отак, диск і колесо прикатуючи. Ой. О, все, виставив. На пружині. Е, значить так, е, перший ряд дисків висіває в нас юрію. У нас сівалка на воздусі, тобто вона подає воздухом, е, насіння з-, або міндобриво з кожної бочечки. У нас є чотири, так як ви бачите, бочечки. Подається насіння в, е, основну частину сівалки, яка висіває. Значить, чотири бочечки, чи чотири тенки, так би сказати, <laughs> бочечки кажу. вісімсот п'ятдесят, ви бачите, значить, вісімсот п'ятдесят бушелів. вісімсот п'ятдесят бушелів – це двадцять три тони. двадцять три тони.
Е, на, на всю загальну кількість на чотири танки. Перший танк ми взагалі не використовуємо. Перший танк маленький, ось ви бачите, він для трави, для ріпаку, ще там для якоїсь маленької культури. В цей перший танк ми завжди засипаємо насіння. От ви бачите насіння. Далі ви бачите середній танк, ми засипаємо стартер, це типа наша нітроамофоска. І назад самий більший танк, та як йде саме більше карбаміду. Самий більший. В загальному вісімсот п'ятдесят бушелів, це двадцять три тони. Тобто засипаємо ми майже до кінця оцих три танки. Ну, виходить десь двадцять тонн загалом. Ось наші два вентилятори. Та, як би сказати, вентилятори в Америці ми кажемо фени. Тобто, ви бачите, от шланги починаються. Фени працюють на гідравліці, запускаються, дують потоком воздуха, видувають з танків, з бочок насіння і міндобриво, яке поступає далі. Тобто ми зараз наверху, так сказати, на нашому балконі нашої сівалки. Це наші танки. Сюди ми засипаємо пшеницю, сюди стартер, сюди е- карбамід. Значить, відкриваються вони дуже просто. Вже коли ми розклали аугер чи конвейер нас, я покажу в подальшому відео, ми починаємо засипати насіння. Відкривається отак. Тут у нас є пшениця, наприклад, далі. Тут стартер. І тут я зараз покажу вам карбамід. От ще навіть є пів бочки. У нас новий день. Ми сьогодні сіємо на нашій сівалочці на фермі Allmeyer Farms. І так, погнали. Так ми сіємо. У нас сьогодні прекрасний день, тепла погода. Ми не сіємо так, як компанії цілодобово, що з змінами, змінними трактористами. Ми сіємо від дев'ятої десятої ранку, коли температура нагріває ґрунт. І сіємо до восьмої, дев'ятої, десятої вечора. Сіємо зараз яру пшеницю. Е, яру пшеницю деколи так поглядаємо, бо якщо не поглядаємо, то ззаді там тю-тю, і шланги вистрілюють, і насіння або міндобриво, е, міндобриво вистрілює. Е, рухаємося зі швидкістю <clears throat> шість і чотири милі на годину, це десять, десять кілометрів в годину. От наше поле. В минулому році була соя. Е, і в нас є два екрани. Два екрани. Тут я собі вивів е, лінію, сонце, за, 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 сонце дуже світить, вивів собі лінію, я тут сію отако.
Далі наша сівалка. Пилюка, чайки ззаді літають. Тут недалеко є озеро, то чайки поприлітали. І так, це наш основний екран, другий екран, який показує нам роботу нашої сівалки. Зверху в нас показані наші бочки, кожна бочка, скільки має, в кожній, в кожній бочці є вага, і вона показує, яка кількість насіння, чи кількість стартеру, чи карбаміду є. Ось тут зверху от пише верхні числа, а знизу пише, скільки воно висіває на один акр. Так як в нас, ви забули, один акр, а не один гектар. Тут виключаються наші катушки. Тут так само є джі пі ес. А як собі виявиться, наші, робота наших вентиляторів. Ось е, вентилятор намальований. дві тисячі дев'ятсот сімдесят один дує і дві з половиною, приблизно дві тисячі чотириста сімдесят інший дує. Це наші е, таверси, наші башні. Та як ви бачите, ось такі башні стоять, по яких розподіляється насіння. І коли, і коли башня забивається або забивається якась шланга з неї, то мені показує не зеленим, а червоним. А це от одна, наприклад, башня, і від неї є п'ять шлангочок. І ви бачите, яка шлангочка забита, вона буде не зелена, вона буде червона. Section Control є, Section Control включений. Так проходять наші будні. Ми висіваємо яру пшеницю, після того ми починаємо сіяти сою. Після сої ми починаємо сіяти кукурудзу, або в плані е, половину посіву сої ми переходимо плавно на кукурудзу. Одна частина ферми сіє хлопців кукурудзу з е, босом, е, з Кевіном. Кевін завжди на нашій фермі сіє кукурудзу, більше ніхто. Та й більше, мабуть, не хоче ніхто сіяти, тому що дуже габаритна джондіровська сівалка кукурудзяна. Е, здається, або тридцять шість, або сорок вісім рядків вона висіває за один проход. І нею дуже важко повертати, цею важко повертати, але набагато важ-, важ-, важкіше, важкіше повертати кукурудзяною. Якщо вам понравилось це відео, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити отакі лайки, ставити отакі лайки, я не знаю там які лайки. Якщо чесно сказати, якщо поле довге, то можна отак сіяти. Отак. Можна ноги закинути кудись на вікно, на руль. На руль ні, бо джі пі ес зразу зб'ється. А можна просто балдіти, а можна відосики отакі ось знімати. Але за всім треба слідкувати.
Буває, шланги відриває, буває, гідравліка, е, масло витікає, буває, забиваються сошники або цей диск. Та всяке буває. Та як, та як на ті самі СЗшці, та як, та як і на ті. Е, вчора був такий випадок. Е, мій бос, мій начальник дзвонив до Джон Діра декілька десятків разів, е, тому що ми залишили сівалку з карбамідом на пару днів, і був дощ, потім був мороз. Він дзвонив їм, е, розказував своє недовольствие, що, е, що це за е, ерунда, так сказати. Я віддав вісімсот п'ятдесят тисяч за сівалку, а в мене карбамід поробився кусками в е, бочці. Я йому кажу, що при чому тут John Deere? Е, це волога в воздусі була, дощ йшов, десь зайшло, та й карбамід склеївся докупи, треба було просто висіяти його. А він мені розказує, що це John Deere факап. Е, <laughs> що тут сказати? Нічого не скажеш. Цей канал створено не для якихось там прибутків чи якоїсь великої популярності. Канал створено на основі того, що один мій товариш знімає великі відео про життя в Америці. Як вам сказати, якщо якісь донати потрібні на війну, хлопцям на, на передову, якийсь дрон, дивлячись по його відео, цей збір закривається буквально за деякі дні. Так само і я вирішив якось ділитися таким контентом фермерським. Можливо, фермери будуть дивитися і комусь на передову щось потрібно буде з хлопців, якийсь прибор чи якийсь дрон. І це відео подивиться якась певна кількість людей, задонатять і зробимо добре діло. Пишіть коментарі, можливо, у вас якісь інші теми є про ферму цікаві, про спреєння, точніше про як ми кропимо, що ми кропимо, або як ми будемо сіяти сою, як ми будемо сіяти кукурудзу. Можливо, вам це відео буде цікаво засняти, які в нас сівалки є на фермі. А з вами був Олег.